Ви так смачно сніданку ще не готували. Приготуємо його разом. Приготуємо смачні деруни з ковбасою та сиром. Як? А ось так. Овочі чистимо від шкірки, зважуємо та миємо та натираємо на що дрібнішій терці. За нас це зробить комбайн. На терці натираємо будь-яку ковбасу та будь-якого сиру. В овочевий фарш додаємо яйце, борошно та сіль і перець за смаком. Ми додаємо сіль і перець по пів чайної ложки. І усе перемішуємо, змішуємо і вже розігріваємо сковороду. Смакоту формуємо ложкою. Викладаємо тісто на розігріту олію. Робимо ось таке заглиблення посередині. І у це заглиблення викладаємо начинку. Начинки викладаємо багато, не шкодуємо. Ось так притискуємо начинку і заховуємо. Беремо небагато овочевого фаршу, викладаємо наверх і ось так розрівнюємо, заховуємо сир із ковбасою і смажимо смакоту на середньому вогні до золотавого кольору з двох сторін. Перевертаємо на другу сторону дерунчики, а вони вже так апетитно пахнуть, аж слинка тече. До столу деруни подаємо ще гарячі, хоч смачні вони і охолоджені. А з чим подати таку смакоту? А до будь-якого соусу, зі сметаною. Ми сьогодні їх будемо смакувати зі сметаною. У цей момент поставте нам вподобайки, підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. А далі на нашому каналі буде ще смачніше. Це котлети чи деруни? У нас називають котлетки з начинкою. А ви як називаєте цю страву? Напишіть у коментарях. Неймовірно смачна страва. Смачного!